В Академії сухопутних військ новий повітряно-десантний комплекс. Базу відкрили під час першого виїзного засідання військової ради. Керівний склад сухопутних військ на чолі з генерал-полковником Геннадієм Воробйовим перебував у Львові два дні. Спершу оцінювали підготовку курсантів на Яворівському полігоні. Близько чотирьохсот вихованців академії вправлялися у десантуванні, стрільбі та керували військовою технікою. Підготовку курсантів оцінили на відмінно і вже у п'ятницю завершили роботу на засіданні військової ради.
Безумовно, зараз ми е, велику роботу проводимо щодо підготовки е, контрактників, тобто солдат-професіоналів. Будемо говорити питання е, підготовки відбору і подальшої підготовки контрактників. І третє питання, входимо в пору е, спеки, тому пожежна безпека як в пунктах постійної дислокації, так і в містах, де зберігаються небезпечні речовини і боєприпаси.
Досі військову раду проводили лише у столиці.